У квесті «Слідами героїв» бере участь Софія Колюда. Вона у складі команди одинадцятого ліцею. Вибороли третє місце, готувались до змагань заздалегідь.
Історія Хмельниччини, також тактична медицина, збирали автомат, бо знала, що там буде подібне завдання. Найбільш цікавіше буде станція з медициною і з автоматом.
У квесті взяли участь учні десяти шкіл. У кожній команді по шість учасників. Вони відвідали десять локацій, розташованих у середмісті Хмельницького.
Це відомі постаті, станція, станція дешифрувальна, зброєзнавство, історична, ідентифікація, радіозв'язок, такмед, туристична, вулиці старого міста, історичні епохи в музеї історії міста.
Ми намагалися зібрати якісь такі станції практичні з військовослужбовцями з різних формувань. Охоплює загалом центральну частину міста від міської ради і до вулиці Подільської. В цьому просторі команди мають знайти станції, мають знайти будинки, меморіальні дошки. Команди мають, з того, що можемо озвучити, розібрати, зібрати автомат Калашникова, накласти турнікет, допомогти пораненому. Мають історичні артефакти від давнини до сьогодення в хронологічній послідовності взяти собі в руки, надягнути на себе і приміряти командою, мають виконати різні квести, розшифрувати зашифроване послання, там знайти місця в Хмельницькому пам'ятні історичні, пов'язані з Українською революцією, з Другою світовою.
На одній із станцій учнів перевіряли на знання історії України та всесвітньої історії.
В якому році в Проскурові перебували представники директорії У Н Р?
Питання в нас взагалі по Першій світовій війні, по Другій світовій війні і сучасна російсько-українська війна. Для дітей дається дванадцять запитань. Вони мають вказати дату, рік, як називалася ця операція. Та важливо знати історію, щоб знати, напевно, як жити далі.
На запитання про нинішні та колишні назви вулиць Хмельницького відповідали в туристично-інформаційному центрі.
Це Володимирська, Грушевського, Проскурівська, ну і також інші. Зокрема, їхні старі назви – це як Олександрівська, як наша сучасна Проскурівська, Комерційна сучасна Грушевського і Дворянська сучасна Володимирська.
На одній із станцій школярі спробували передати інформацію один одному з допомогою радіозв'язку. Настанови давали співробітники служби судової охорони.
Вони повинні поділитися будуть на дві команди, розійтись по позиціям і здійснювати радіообмін. Цікавляться, чи є зашифрованим це спілкування по радіостанціям. Також цікавляться взагалі, як працює технічно, як, як працює радіостанція.
Перемогла у квесті команда ліцею номер сімнадцять. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.